Пише один колега, політичний експерт Валерій Пекар в Фейсбуці. Нам треба якось домовитися, що влада не робить дурниць, а суспільство підтримує владу заради перемоги. Інакше не встоїмо. Односторонній пакт не працює. Влада не може попросити суспільство просто повернути рівень довіри до 2022 року. Так не буває. Треба зробити перший крок. Який крок влади був би для вас особисто сигналом про рух назустріч і можливість відновлення довіри? Один крок. Пишіть в коментарях. Мені здається, що тут проблема не в тому, що ми, як представники суспільства, на противагу владі, повинні взяти, сформулювати якусь вимогу до влади, і влада цю вимогу має виконати. Проблема в тому, що ми, ну тобто і експерти, і ті представники суспільства, яких 90 з лишнім відсотків, які ніде не виступають в засобах масової інформації, навіть не пишуть в соцмережах, які мовчки просто мають якусь думку, підтримувати там владу чи не підтримувати. Так от, суспільство в цілому у більшості своїй, воно цією владою задоволене. Ось в чому проблема. Що якщо ми приходимо до влади і кажемо: так, влада, роби те-то і те-то, припиняй корупцію, припиняй там руками окремих своїх представників з ворогом загравати, припиняй тримати некомпетентних людей на високих посадах. А влада скаже: а хто ви такі? Ідіть ви геть. Суспільство – це не ви. І будуть праві, що суспільство повністю влаштовує ця влада. Вони кажуть, ми довіряємо Зеленському у більшості своїй. Ну і все. Тобто вони не вважають, що влада щось робить не так. Ось в чому проблема. Вони вважають, що влада робить все правильно, що влада робить все класно. А те, що є якісь у нас проблеми, так це не вина влади. Те, що ворог проривається, це не вина влади. Це вина ворога. Це вина порохоботів, які говорять щось погане. Це вина, в крайньому случаї, Америки, яка не дає снарядів.
Це вина Медведчука, якого прив'язали до Порошенка. Вот. Це, мабуть, Медведчук з Порошенком щось там мутить, тому ворог наступає. Отак вони вважають. Вот. Ну, в такому разі ми не можемо, поки суспільство отак вважає, що влада наша класна насправді, то ми не можемо від імені цього суспільства, ми експертне середовище, яке щось думає трохи, намагається думати головою, ми не можемо прийти до влади і щось з неї вимагати. Ми повинні спочатку переконати більшість суспільства, що влада щось робить не так. Поки ми не переконали, поки рейтинг довіри до влади зашкалює за 60%, то в принципі, до влади ніяких претензій бути не може. Оцінка її діяльності більшістю, це ж основа демократії, влада більшості. Оцінка більшістю цю владу повністю влаштовує, каже, вони нас підтримують. Раз вони нас підтримують, ми можемо робити все, що вважаємо завгодно, що вважаємо за потрібне. Захочемо Залужного звільнити, можемо звільнити. А вони нас підтримують. А що, впав рівень підтримки до президента після звільнення Залужного? Ну, десь там на якісь відсотки впав. От. Я не розумію, як це вкладається в головах цих людей, які навіть після того кажуть, ми владу підтримуємо. От. Але якось вкладається, ну, фіг його знає. Може, нас зазомбували всю націю, може, зомбують безперервно якимось 25-м кадром чи чимось більш витонченим. Ну, це факт. От, і поки ми не переконаємо суспільство в тому, що воно думає неправильно, що воно не право, ми нічого не зробимо. Буде, не дай Боже, фронт приближатися до Ужгорода, ну, верніше, не фронт, а то, що залишиться від нього, не дай Боже. От. І народ буде казати: молодець президент, офігезно. Він таки все робить, щоб якось стримати, захистити. От такий парадокс.